До тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року проект знаходився в повному стані катастрофи. Попередні режисери пішли, і студія була не впевнена щодо подальшого напрямку. Щоб вирішити це питання, були залучені додаткові сценаристи. Серед нових ідей були такі, що Халк зіткнеться з кількома злодіями Марвел, включаючи лідера, чоловіка, якого перетворила гамма-радіація на надзвичайно розумну істоту, що прагнула світового панування. Закс – істота з чистої електрики, здатна поглинати і випромінювати потужні електричні струми. І абсорбуюча людина, який може поглинати і перетворюватися на будь-який матеріал, до якого торкається. У той же час режисеру Енгу Лі, який здобув визнання за фільм «Тигр підкрадається, дракон ховається», знятий у двотисячному році, запропонували працювати над двома новими проектами. Перший – «Термінатор три. Повстання машин», а другий – «Халк». І він обрав Халка. Після цього сценарій зазнав подальших доопрацювань, і Лі особливо зацікавився деякими ідеями з попереднього варіанту, зокрема проблемними стосунками Брюса Беннера з його батьком. Він вважав цю динаміку центральною темою фільму, пов'язуючи її з прокляттям Беннера. Але для того, щоб зробити батька рівним Халку і певним чином зробити його антигероєм, його персонаж був трохи переосмислений та перероблений, даючи йому здібності абсорбуючої людини з попередньої ідеї і наділяючи його надлюдськими силами.